Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами почнемо робити іграшку ось таку гарненьку на основі кола. Бачите, вона у нас кругленька, така гарненька. Це у нас котик. А ми з вами будемо робити сьогодні барашка. Що для цього треба зробити? Спочатку треба зробити лікала. Основу лікала, бачите, ми робимо ось такий круг, бачите, діаметром 10 сантиметрів. Потім посередині відміряємо від кінця кола 2 сантиметри сюди, тут і ось тут по 2 сантиметри. І робимо ось таку виточку. Це ми будемо зшивати, щоб був трошки об'єм. Потім від кінця виточки донизу 1,5 сантиметри відміряємо. Тут ми будемо прикріпляти ручки, будемо так казати, з однієї сторони і з другої сторони. І від центру в одну і другу сторону 2 сантиметри. Тут у нас будуть якби ніжки. Ну, тепер що ще там треба зробити? Ось це у нас чубчик буде у барашка. Тобто чубчик ми малюємо, бачите, така, як таке, ну, така якась хмаринка така невеличка. От 4,5 на 2,5 сантиметри, така ось хмаринка невеличка. Тепер, що ще треба? Зробити голову. Ось усі розміри я теж написала. Ось тут 3 сантиметри, в довжину 5, а уверху, бачите, 1 сантиметр. І ось так намалювали таке, як яєчко, щось таке схоже на яєчко. І трошки відміряємо ось так. Робимо тут, у нас будуть вушка. Тепер самі вушка. Теж 3,5 по довжині. Тут 3 сантиметри, тут 2 сантиметри. Намалювали ось так, намалювали, намалювали вушко. Потім від краю відмірили 1 сантиметр і треба зробити, бачите, ось такий, як скіс, ось в одну сторону і ось так в іншу. Вушко. І ще нам треба копита. Теж 3 на 3 сантиметри. Намалювали, ось тут 2 сантиметри зробили і ось такі копитця. Голова у нас одна. Вушки у нас треба зробити 4 деталі, на одне ушко 2 деталі. А копита у нас аж 8 деталей, бо 8 копиць, на кожне копице по 2 детальки. І канатики відрізаємо 4 канатика по 13 сантиметрів, це на ручки і ніжки. І ще один канатик, десь приблизно 25 сантиметрів, це у нас буде ось вішалочка.
Зробили все це. Зробили, намалювали, вирізали. І ось таке у вас виходить. Ось бачите? Ось така деталька. Ось у нас головка, я намалювала, вже очки намалювала, носик і ротик. Да? Ось воно готове вушко. Бачите, яке воно зі скосом, бачите? І ось воно копитце. Усе є. Вирізали вушка, вирізали копитця і зшили. Пам'ятаєте, те саме, в нас є, ми з вами вчили шовчик голочкою назад, як би ми робимо це на машинці. Усе це зшили. Потім беремо ось ці, зшиваємо, бачите, ось так. Нічого не відрізаємо, просто зшиваємо наші виточки. Ось вони. Одна деталька, ось друга деталька. І булавочками прикріпляємо там, де ми намічали, бачите, ось відмічали. Ручки, ніжки прикріпляємо ось так вовнутрь наші ручки і ніжки. На сьогодні усе. Я бажаю вам успіху. До побачення.